Вітаємо всіх підписників нашого каналу. Сьогодні буде перше в цьому році таке природнє відео. Погода майже весняна, плюс п'ять, тихо, немає вітру. Тому я вирішила в старий сад вийти. Тут трішечки собі патичків нарізати з яблуні. Ну і заодно, можливо, зніму якісь цікаві сюжетики вам. Можливо, знайду якісь цікаві рослини, можливо, грибочки, можливо, ще щось. Ну, природа, звісно, зараз ніяка. Самі бачите навколо, все сіре, все зимове, все ж таки січень місяць. Але я сподіваюся, що щось та й буде. Можливо, буде чутно на відео спів пташок. Не дивлячись на те, що ще зима, але пташки вже співають по-весняному. Тепло, вони це відчувають. Отож, поїхали, вірніше пішли садом дивитись, що тут є цікавого. Ось старий осокор, і на ньому можна побачити грибочки, до речі, їстівні. Ось подивіться. Це у нас глива. Хоча вона в такому стані, ну, тому що виросла, я так розумію, ще десь до Нового року. Там були декілька днів приморозки. І тому вона в такому не дуже хорошому стані. Але подивіться, її тут багато. І на цьому дереві, де ми з вами гливи дивилися, з іншого боку також лускатка он стирчить зверху. Ось так можна збирати вже грибочки. Ну, лускатка вона не їстівна, а от гливи, до речі, можна відмочити і будуть непогані. Лишайники, мохи. Доволі цікаво. Пташки вже співають. Думаю, буде чути на відео. Ось ще раз гливи вам показую. А зверху, з іншої сторони, лускатка на цьому ж осокорі старому. Вірніше, не старому, а гнилому.
Така ось цікава річ на яблуні стоїть. Хтось святкував щось і залишив. Чіпати не буду. У нас такий час, що зараз небезпечно це робити. Але ось такий, здається, керамічний будиночок. Цікаво. Тут просто таке місце розчищене. Вон смітник. Хтось, напевно, влаштовував якийсь пікнік і залишив. Я тут, до речі, приємне з корисним вирішила поєднати. В мене вдома знайшлась баночка з насінням льону, яке вже непридатне для використання, то я на різних таких от поверхнях розсипаю пташкам, щоб їм було що їсти. От такі от різні пеньочки, повалені дерева з мохом взагалі, то взагалі просто ідеальне місце.